Наталія Шевель трагедію напророчило вогнище на Купала. Це невеличке село не славилося озерами й річками, а от боліт із верболозами було вдосталь. Саме на одному з водоймищ молодь і святкувала Івана Купала. Палахкотів вогонь, дівчата й хлопці, взявшись за руки, перестрибували через багаття. Петро так хотів перестрибнути вогнище разом із Тетяною, але розумів, вона вибрала Миколу, хоч і з багатодітної родини, але високого, ставного, із блакитними очима, куди йому, Петрові, незграбному, куцому, на зріст, хоч і багатому. Петро не один раз підходив до Тетяни і просив перестрибнути вогнище разом із ним. Знав, що існує повір'я, якщо вдало перестрибнуть багаття, юнак із дівчиною, вони неодмінно одружаться і проживуть у злагоді все життя. Але Тетяна відмовляла. Петро геть утратив розум і сон. Дівчина ввижалася йому скрізь, ніби кликала за собою. Аж тут Тетяна побігла стрибати через вогонь і з ким? Невже з Миколою? Пригледівся в темряві, дійсно так, але чомусь молодь ніби застигла, розкривши роти. Сталося непоправне. Микола вскочив у полум'я, дівчата перемовлялися між собою, скочив у багаття, чекай біди. Тетяна була збентежена, якесь дивне передчуття сповнювало її серце. Біда не дозволила себе довго чекати. На ранок молодь почала розходитись. У селі потроху стало затихати. Микола провів Тетяну до хвіртки, поцілувалися, і дівчина пішла додому. Її хатина стояла серед розкішного саду, але далеченько від тину. Раптом почула, що хтось пробирається від межі. Мить, і від городу стежкою поспішав до неї Петро. Юнак був настільки злим, що Тетяна не на жарт злякалася. Підступив близько до неї, схопив за руку і спитав: «Підеш за мене заміж?» У відповідь німе мовчання. Декілька разів запитував дівчину, благав стати його дружиною, розповідаючи, що немає йому життя без неї.
Але Тетяна була невблаганною. Здається, саме тепер Петро знайшов вихід, щоб позбутися своїх мук і розчарувань. Хлопець тільки тепер дівчина помітила, тримав за плечима рушницю. Несподіваний постріл сколихнув усе село. На його звук почали збігатися люди. Прибіг і Микола, побачив свою кохану застреленою. А щодо Петра, то його сліди вели до пишного гілля дерев уздовж межі. Саме на одному із них хлопець і знайшов вічний прихисток. Односельці побігли по слідах. Спершу побачили чоботи, що стояли біля дерева, а на гілляці колихався Петро. Плакало усе село, бо і Петро, і Тетяна були єдиними дітьми в батьків, не мали ні братів, ні сестер. Отак і загинули обидва роди.